Рейтинги партій не особливо змінюються. Ми бачимо одну і ту саму тенденцію вже протягом достатньо довгого періоду, коли партія «Батьківщина» лідирує з відривом у 2%. Її показники становлять 13%. На другому місці блок Петра Порошенка «Солідарність» 11%. На третьому місці опозиційний блок з показником близько 10%. І далі від 7 до 9% отримують показники партії, Радикальної партії Олега Ляшка, партії «За життя», громадянської позиції. Ось, трошки нижче, ну і «Самопомочі», трошки нижче партія «Свобода» 6%. Ці показники я називаю від тих, хто визначився з вибором, і тих, хто йде на вибори. Ви бачите, що ми наводимо завжди три колонки. Перша – це від всіх українців, тобто від всіх нами опитаних. Друга – це від тих, хто збирається йти на вибори, хто сказав, що він візьме участь в виборах. І далі ми розподіляємо невизначених, які, як правило, не ходять на вибори, і отримуємо третю колонку. Всі медіа можуть брати як першу, так і другу, так і третю колонку до виконання. Ну, але третя, вона є найбільш точною, тому що вона найбільш наближена до результатів, можливих результатів виборів. Ми також запитали про так званий другий вибір і антирейтинг по партіях. Другий вибір – це якщо би ваша партія, за яку ви голосуєте, не йшла на вибори, за яку би партію ви тоді проголосували в такому разі. Ми бачимо, що суттєвих показників по жодній з політичних сил немає. Лідирує з показником 5% «Батьківщина», на другому місці «Самопоміч» 4%, Радикальна партія майже 4%. Тобто цифри і «Свобода», тобто цифри достатньо невеликі, що свідчить про те, що партії ще не переконали виборця іншої політичної сили. Свого виборця вони переконали, він їх підтримує. А от інших прихильників інших політичних сил вони не переконали. Ну, на це, напевно, є одне єдине пояснення. Відсутність політичної кампанії, відсутність виборів наразі. Тому у нас 45% в другому виборі не вибирає ні жодну політичну силу, а говорить, що він не визначився, за кого би він проголосував, якби його партія не йшла на вибори. Що стосується антирейтингу, це питання звучить, за яку політичну силу ви не проголосуєте в жодному разі, то чільну позицію, першу позицію отримує партія влади, блок Петра Порошенка «Солідарність» з показником 29%. На другому місці опозиційний блок з показником 15%. І третє, четверте, п'яте місце – це Радикальна партія, «Батьківщина», Народний фронт, «Свобода», Нова держава – це Симоненко. Ось, знову ж таки, для кожного п'ятого опитаного нами він не може визначитися, за яку партію він не проголосував би в жодному разі. Тобто антирейтинг у партії все-таки є.
Стосовно президентських рейтингів, тенденції тут дуже подібні до партійних, майже такі самі, але з тою різницею, що Юлія Тимошенко виграє у Петра Порошенка приблизно 4%. За неї готові проголосувати 15% українців, за Петра Порошенка майже 12% українців. Ну і знову ж таки третю позицію ділять багато політиків, від 7 до 8%. Отримує Ляшко Олег, Бойко Юрій, Рабінович Вадим, Гриценко Анатолій. Ось трошки нижче Садовий Андрій, показник 6,5%, Тягнибок Олег – це 4%, Вакарчук Святослав – це 4%. Ну, решта політиків значно менші показники. Невизначених у цьому питанні близько 20%, тобто кожен п'ятий українець не знає, за кого голосувати в президентських виборах. І далі ми запитували про можливий другий тур. Я передаю слово Любомиру Мисіву.
Дякую, Олексій. Під час нашого дослідження ми змоделювали другий тур президентських виборів і отримали наступні результати. У парі Петро Порошенко, Юлія Тимошенко наступні результати. Юлія Тимошенко отримала б 32% голосів, Петро Порошенко 24% голосів. У парі Олег Ляшко, Петро Порошенко результат наступний: 27% Петро Порошенко і 23% Олег Ляшко. У парі Порошенко-Бойко за Порошенка проголосували б 28%, за Юрія Бойка 26%. У парі Тимошенко-Садовий 31% віддали б свої голоси за Юлію Тимошенко і за Андрія Садового віддали в такому випадку 23% опитаних. У парі Тимошенко-Ляшко, знову ж таки, Юлія Тимошенко отримала б третину голосів, а за Олега Ляшка проголосував кожен п'ятий. У парі Тимошенко-Бойко Юлія Тимошенко отримала б 36% голосів, у Юрій Бойко отримав би 28%. У парі Садовий-Порошенко Садовий переміг би з результатом 26% і Петро Порошенко 23% отримав би. У парі Рабінович-Порошенко Рабінович 24%, Порошенко 28%. І у останній парі Рабінович і Тимошенко, Тимошенко 33%, Рабінович 23%. Як бачимо, практично у всіх варіантах другого туру Юлія Тимошенко займає перше місце. Якщо проговорити про Порошенка, він виграє практично усіх, окрім Тимошенко і Садового. Ну, інші кандидати, відповідно, програють і як Тимошенко, так і Порошенко. Ну, крім Садового, це виняток у парі Порошенко-Садовий. Водночас необхідно звернути увагу на те, що на даний момент Близько від 40 до 50% в залежності від різних варіантів виборів, ще й або сказали про те, що вони не братимуть участі у такому голосуванні, або ж не визначилися. Тому рано ще говорити про результати президентських виборів у таких комбінаціях, оскільки практично половина опитаних, вони ще не сформували своєї певної думки.